Порту. Утім, від кордону з Белізом нас відділяє лише декілька сходинок. Це Сібриз один, невеличкий пароплав, який може перевозити до п'яти тисяч двохсот тонн вантажу. Сьогодні про нього і розповідь. Це вже шлюпочна палуба. Тут у разі якоїсь небезпеки або аварії збирається вся команда для того, щоб рятуватись. Тут є звичайні рятувальні човни, тут є е, незвичайні рятувальні плоти, які відкриваються автоматично, надуваються вже після того, як судно знаходиться за двадцять п'ять е, метрів під водою. Тут є ще одна більш сучасна система, умовно її можна назвати системою Freefall. Зараз я трохи докладніше розповім про неї. Тут, власне, і збирається команда у разі якоїсь аварії. Тут є Free Fall Lifeboat Launching, тобто це система, яка дозволяє без додаткових засобів технічних спустити рятувальний човен на воду. Люди збираються, потім грузяться сюди, після того зачиняються, і їх завдяки спеціальних направляючих вони потрапляють відразу у воду, і це дуже швидкий і простий спосіб. Тут є всередині все необхідне для того, щоб дочекатися порятунку, тож працювати у морі сьогодні значно безпечніше, ніж сто чи двісті років тому. Зараз ми підіймаємось на місток і поспілкуємось з капітаном цього пароплаву. Вітаю вас, доброго ранку.
Добрий день, дуже-дуже приємно.
Ну, відразу перше е, питання в мене, як влаштоване керування е, цим судном. Я не дуже добре знаюсь на подібних конструкціях, втім я бачу, що тут штурвалу, як такого, як можна побачити там в старих фільмах, не виглядає.
Так, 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 так. Е, ну, хочу, хочу вам сказати, що, шановні, так би умовно можу сказати, що в машині це, це серце корабля, а місток або брідж на англійському це мозок корабля.
Можете трохи мені якусь невеличку екскурсію зробити, що за що відповідає, як взагалі керувати?
От. От. Так, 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 так. Ну, по-перше, саме головне, це, це керування рухом пароплава. Керування рухом пароплава. Це автоматичний зв'язок цього містка з машиною. Наша машина працює автоматично. Тобто е, рух пароплава не залежить від механіка. От. Запускаємо і керуємо машиною всього, всього пульту. Так можна сказати, що цей пароплав може плавати по всьому світі. От, і його навігаційний е, засіб е, керування відповідає всім сучасним вимогам. Це сучасний радар. Він е, разом е, зв'язаний з всіми засобами, електронною картою, з супутниками і так далі, і так далі, і так далі. А от, ми коли пливемо, ми можемо всю бачити картину всього, всього нашого руху і робити будь-які дії, які, які нам треба. Потім зараз теж сучасний засіб – це АІС.
Automatic Identification System of Ship. Вот. Тобто тут ми бачимо всі, в радіусі десь, ну, приблизно сто миль, бачимо всі пароплави, які навколо нас пливуть. Вот. І теж ми виставляємо всі дані наші пароплави, всі, всі нас бачать, і наземні станції те, теж бачать. Цим засобом можна використовуватись в один на другий пароплав, відсилати повідомлення на берегові станції повідомлення, отримати повідомлення і так далі, і так далі.
Дякую вам.
Да, дуже приємно, дуже приємно.
Навзаєм. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.
З появою мобільних телефонів у